1 Коринтян, 9 розділ. Хіба ж я не вільний, чи ж я не апостол? Хіба я не бачив Ісуса Христа, Господа нашого? Хіба ви, то не справа моя перед Господом? Коли я не апостол для інших, то для вас я апостол. Ви бо печать мого апостольства в Господі. Оце оборона моя перед тими, хто судить мене. Чи ми права не маємо їсти та пити? Чи ми права не маємо водити з собою сестру, дружину, як і інші апостоли, і господні брати і кифа? Хіба я один і Варнава не маємо права щоб не працювати? Хто коштом своїм коли служить у війську? Або хто виноградника садить і не їсть з його плоду? Або хто отару пасе і не їсть молока від отари? Чи я тільки по-людському це говорю? Хіба ж і закон не говорить цього? Бо в законі Мойсеєвім Писано: не в'яжи рота волові, що молотить, хіба за волів Бог турбується, чи говорить Він зовсім для нас для нас, бо написано, що з надією мусить орати орач, а молотник молотити з надією мати частку в своїм сподіванні. Коли ми сіяли вам духовне, чи ж велика то річ, як пожнемо ми ваше тілесне, як право на вас мають інші, то тим більше ми, але ми не вживали цього права. Та все терпимо, аби перешкоди якої Христовій Євангелії ми не вчинили. Хіба ви не знаєте, що священнослужителі від святині годуються, що ті, хто служать вівтареві і з вівтаря мають частку? Так і Господь наказав проповідникам Євангелії жити з Євангелії. Але з того нічого не вжив я, а цього не писав я для того, щоб для мене так було, бо мені краще вмерти, аніж щоб хто знівечив хвалу мою. Бо коли я звіщаю Євангелію, то нема чим хвалитись мені, це бо повинність моя, і горе мені, коли я не звіщаю Євангелії. Тож, коли це роблю добровільно, я маю нагороду, коли ж не добровільно, то виконую службу доручену. Яка ж нагорода мені, та що благовістячи, я безкорисливо проповідував Христову Євангелію, не використовуючи особистих прав щодо благовістя? Від усіх бувши вільний, я зробився рабом для всіх, щоб більших придбати. Для юдеїв я був як юдей, щоб юдеїв придбати. Для підзаконних був як підзаконний, хоч сам підзаконним не бувши, щоб придбати беззаконних, для тих, хто без закону я був беззаконний, не бувши беззаконний Богові, а законний Христові, щоб придбати беззаконних, для слабих, як слабий, щоб придбати слабих. Для всіх я був усе, щоб спасти бодай деяких. А це я роблю для Євангелії, щоб стати її спільником. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один? Біжіть так, щоб одержали ви, і кожен змагун від усього стримується. Вони ж, щоб тлінний, прийняти вінок, але ми щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немов напевне. Борючись не так, не мов би повітря блючи, але вмертвляю, і неволі, я тіло своє, щоб звищати іншим, не стати самому собі негідним.